На жаль, сьогодні всі діти, діти війни. Але е, людям, які поїхали з своїх домівок, людям, які сьогодні вимушені чекати, поки їх міста, їх селища, їх квартири, їх дома повернуться, мабуть, важче, ніж багатьом іншим. Тому е, ми стараємось допомагати, щось стараємось допомагати своїми силами, силами нашої команди, щось е, до чогось долучаються наші друзі, партнери з різних фондів. Сьогодні, я думаю, що я дам слово всім потроху сказати. І, знаєте, ми, українці, така нація, що ми гуртом вміємо об'єднуватись, вміємо перемагати, проходити найскладніші виклики, і все рівно перемога буде за нами. Тому разом точно ми це зможемо зробити. Я, Оль, вам слово, колегам слово, фонду слово.
Народний депутат, взагалі спортсменка, чемпіонка світу, Європи багаторазова, призер Олімпійських ігор, сама з Донеччини, тому дуже розумію вашу біль, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році я сама переїхала з Донецька теж. А, ну, знаєте, коли ти приїжджаєш і лишаєшся в своїй домівці, це дуже важко. Тому сьогодні ми збираємось разом допомагати один одному. І це така важлива місія. Дякуємо нашим партнерам, дякуємо тим, хто долучається, тому що тільки разом ми зможемо перемагати ворога. Я всім бажаю вам успіхів, здоров'я і обов'язково ми всі повернемось до наших домівок. Я впевнена в цьому.
Ми вже перед Новим роком були, діточок вітали зі святами і хочемо і вас продовжити привітати. Тут вже всі чекають, так, на привітання.
Те, що не, не встиг передати минулого разу Святий Миколай, зараз довезли.
Да. Да, то будемо робити ще маленьке свято для наших маленьких друзів. Добре? Готові?
Василь Анатолійович. Да, зараз.
Зараз я. Питання.
Я Василь Мокан, я у Верховній Раді займаюся питанням якраз молодіжної політики.
Василь Анатолійович.
Одне з завдань, яке ми ставимо перед собою, це дати інструменти молодим людям і замотивувати їх, в тому числі повернутися за кордону сюди. Це наші майбутнє покоління, яке буде розвивати державу, впевнений, після перемоги на них буде зроблена ставка. І скажу коротко, дивлячись цим прекрасним діткам в очі, ми зробимо все можливе для того, щоб вони мали майбутнє у нашій державі.
Нашого фонду MyHome завітали до вас. Я являюсь керівником цього фонду. Ми самі втрьох з Нікополя, який зараз під обстрілами, переїхали в Київ вимушено, організували тут фонд і працюємо далі, продовжуємо вже в Києві.
Я впевнений на сто відсотків, що Україна переможе і ми всі зможемо вернутися по своїх домівках. Так що все буде гаразд.
Дякую.
тридцять дев'ять это, по-моему, сторона дом, за второй уже. Додому діти отримали і пішли.
Нема здачі. Дивись, підійди. Так, давай. Такого нема.
Мене звати Влада.
Продуктовий
Почему у него два?